На мій погляд, страшні речі. Е, значить, вони відбувалися в соціальних мережах, е, яким насправді е, дати ради практично неможливо.
Так. Угу.
І держава тут ні до чого. Тому що технологічно існує тільки е, значить, одне рішення – відключати.
Ну, це не найкращий варіант в цьому випадку.
Дивіться, ми ж свого часу відключили ВКонтакті, Однокласники і так далі. Відключили? Відключили. І що, небо впало на землю? Та ні.
Тому ви пропонуєте все від...
Якось, якось, якось нація, якось нація навчилася жити без ВКонтактіка, без Однокласників, значить, нічого не сталося. Е, так от, е, проблема ж, ну, перше, що деякі мережі, значить, вони не хочуть комунікувати з нами.
Угу.
Ну, а не хочуть вони тому, що вони не хочуть жодних запроваджувати е, обмежень контентних.
Угу.
Е, ну, бо якщо там, скажімо, в Ютубі контентні обмеження є, якщо в, значить, Фейсбуці обмеження контентні є, а то в, значить, в Х, колишньому Твіттері, їх вже майже немає. Ну, але певні все ж таки є. Але ну, зовсім все, все змінилося за зміною акціонерів. Е, в Telegram обмежень, я можу сказати, немає, вони з'являються тільки коли Еф Ес Бе, значить, хоче.
Угу.
От Еф Ес Бе вони, значить, до Еф Ес Бе вони дослухаються. До наших регуляторів або там уповноважених органів вони не дослухаються. При цьому українці абсолютно не усвідомлюють загрозу. Ну, це треба чесно констатувати. Я точно не та людина, яка буде, знаєте, улещувати виборців. Я, ну, кажу, як є. Значить, загроза не усвідомлюється. вісімдесят відсотків, згідно останніми соціологічними дослідженнями, використовують Telegram. Тобто, тобто розуміння того, що <clears throat> сервери в Росії, що Росія має доступ до ваших персональних даних, що Росія слідковувати вашу інформацію, ну, отримає, ну, все, все отримувати.
Угу. Угу. Угу.
Значить, що мережа <clears throat> йде на зустріч всім побажанням Еф Ес Бе, що, е, значить, Альфа, е, значить, яка у нас під санкціями, група Альфа російська, да, вона ж вона під санкціями України. А при цьому, значить, вони, вони володіють <clears throat> на один мільярд доларів облігаціями Telegram.
Угу.
І це нікого не турбує. Ну, значить, це, це означає, що нація абсолютно не а, усвідомлює загрозу. Загроза є. А, що, а можливо, вже і час запроваджувати воєнну цензуру. А, тому що воєнна цензура – це ж не лише контентні обмеження, це ще додаткові повноваження. Значить, знайти того, хто, значить, бере і цілеспрямовано, може навіть не за російські гроші, але день за днем пише, що всі Т Ц К корумповані, що всі Т Ц К, значить, хапають людей на вулиці, що всі Т Ц К відправляють людей без підготовки на фронт, що є брехні.
Мгм.
Про те, що геть вся система така, значить, і Т Ц К це жах, значить, і тримайтеся подалі від Т Ц К. Ну, то, значить, ти або йолоп, або ти російський агент. А для закону не має бути різниці.
Мгм.
Ти російський агент або ти йолоп. Ти маєш за е, діяльність, яка підриває твою державу, сісти в тюрму. Тобто, якщо ти російський агент, то ти маєш сісти років на п'ятнадцять. А якщо ти просто йолоп, то в профілактичних цілях роки на три.
То я так розумію, ви вже готуєте якусь основу, законопроєкт?
І ми не, дивіться, ми не готуємо основу, я просто кажу про моє а, сприйняття цієї проблеми.
Угу.
Тому що цей, цей законопроект буде дуже непопулярний.
І дискусію.
А, я ж, я ж чудово це усвідомлюю, да? Але знову таки, ну, про це ж варто всім подумати. І, ну, просто вирішити, так, а ти чого хочеш, а, жити під російською окупацією з Telegram, або жити в вільній Україні, або без, але без Telegram.